В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі мої, сьогоднішня євангельська розповідь про оздоровлення біснуватого показує нам, з якою жорстокістю диявол відноситься до людини. Розглянемо текст. Як Ісус вийшов на берег, попався йому назустріч один чоловік, що мав біса. Він з давнього часу не носив одежі і мешкав не в хаті, а в гробах. Якщо пам'ятаємо євангельську притчу про блудного сина, де блудний син повертається до батька, він повернувся не нагий, нам певно ж мав на собі якусь одежу. Але батько каже до слуг: принесіть йому одежу. Одежа в Біблії свідчить Божу благодать. І саме сьогоднішній євангельський біснуватий не мав одежі, не мав Божої благодаті. І мешкав не в хаті, а в гробах. Ось бачимо, дорогі мої, що диявол чинить з людиною. Людина стає неначе не людиною, бо мешкає не в хаті, а в гробах. А в гробах хто мешкає? Мертві. Ось що робить диявол з людиною. Людина стає мертвою. Побачивши Ісуса, він закричав, припав йому до ніг і сказав сильним голосом: «Що мені тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не муч мене». Це не чоловік казав, щоби Ісус його не мучив. Це диявол. А він, дорогі мої, не є таким, як представляє його нас народний фольклор. Волохатий, з вилами. А це був світлий ангел, який знає кожну слабинку людини і знає, за яку ниточку кого потягнути. Адже недармо в Біблії злий дух диявол названий змієм, хитрий, підступний, як змій. Придивимося, дорогі мої, коли змія кусає людину, що вона? Вводить отруту в людину. І що треба робити? Найперше, дорогі мої, так, надають різну допомогу, але треба якнайскоріше вести в лікарню. Для чого? Щоб лікарі ввели протиотруту. Бо якщо не ввести протиотрути, людина може померти. І тут так, якщо людину кусає диявол, чи людина чинить гріх, якщо не прийняти протиотруту, яку залишив нам Христос святі тайни сповіді і Євхаристії, людина помирає духовно.
В першу чергу, що там кажуть, перетиснути, джгут накласти, щоб ця отрута не розійшлася по всьому тілу. Так найперше, що ми маємо зробити, випосповідатися, зупинити цю отруту, щоб не розійшлася по всьому тілу. А якщо людина відмовляється госпіталізуватися і кажуть, добре, не хочеш, твоя справа, але будь свідомий того, що про ці наслідки, які будуть пізніше. Ось для чого Господь залишив нам святі тайни, щоб диявол не був сильніший від нас, щоб ми мали цю протиотруту проти гріха. Наступний такий метод, який чиниться в лікарні. Якщо в людини, значить цей гріх, змія, коли вкусила, кров є заражена. Напевно, треба кров очищати. Що роблять? Або свою кров очищають, або доливають іншу. І саме коли у нас наша кров заражена, розійшлася по всьому тілу, Господь робить переливання. Свою кров доливає до нашої, приймаючи тіло і кров Христа у Пресвятій Євхаристії. Знову наш організм цю кров Христову розносить по всьому тілі, уздоровляє його. Ось для чого нам потрібна сповідь і Євхаристія. Як тобі на ім'я? Запитав Ісус легіону. Відповів той, багато бо бісів війшло в нього. Дорогі мої, і кожен з нас, напевно, легіони в собі носить, ті легіони гріхів. Але вони благали, щоб він їх не посилав у безодню. Бо дуже важливо є це місце призначення для диявола. Але ще нема кінця світу, нема страшного суду. Тому вони кажуть, щоби не посилав їх у безодню, аби дозволив увійти в свиней. Ісус дозволяє. Дозволив увійти. Для чого? По-перше, щоби показати, що ці люди, які займалися вирощували свиней, що вони чинять гріх, бо євреям не дозволено було споживати свинину, а вони їх вирощували. Значить, грішили. Ісус знищує те, що є гріхом. Але не Ісус дозволив дияволові війти в людину. Людина сама дозволяє собі, щоб диявол увійшов в неї через кожен свій гріх, не приймаючи протиотрути. І тоді вже легіон приносить. Бо з Євангелія знаємо, що диявол Злий дух, який блукає, коли його виженуть, хоче вернутися на місце попереднє, але побачить його прибраним-прибраним. Каже, піду візьму сімох собою гірших за себе, і тоді приходить і вселяється в людину. І це останнє стає гіршим, ще ніж було перше. Хіба ж тоді не треба нам виганяти його? Ні, дорогі. Нам треба просто бути готовими, бути завжди з Богом. Побачивши, що сталося, пастухи кинулися і розповіли про це у місті та по селах. І вийшли люди подивитися, що сталося. І коли вони прийшли, то побачили цього чоловіка біснуватого, який сидів при ногах Ісуса, одягнений та при умі, і злякалися. Дорогі мої, сидіти при ногах – це означає бути з Христом. Пам'ятаємо жінку, яка миром намастила ноги Ісуса і волоссям своїм обтерла. Оце людина, яка прийшла і потребувала покаяння, яка потребувала прощення. Ісус сказав про цю жінку, що вона багато полюбила, тому багато їй прощено. І цей чоловік уже сидів при ногах Ісуса, вже був одягнений, тобто був з Богом, Божою благодаттю, і при умі був розумний. Але ті налякалися. Налякалися, і тоді вся населення цієї округи почало його просити, щоб відійшов від них, бо великий страх огорнув їх. Страх огорнув не за свиней їх, дорогі. Може, і тим господарям було шкода свиней, але вони не попросили його, щоб відійшов від них. Бо бути при Христу означає змінити свій спосіб життя. Та як ця жінка-грішниця, зараз побачимо на прикладі цього уздоровленого біснуватого. Вони не хотіли мінятися. Вони не каменували Христа, не просили. Вони так ввічливо попросили Його, щоб Він відійшов. Не сьогодні, може, з часом. А чоловік, з якого вийшов біси, просив Ісуса, щоб бути з ним. Бачимо два типи людей. Люди вийшли, просили, щоб він відійшов, а чоловік, з якого вийшли біси, просив Ісуса, щоб бути з ним. Сьогодні і нам треба нарешті вибратися. Чи що, як є в нашому житті, бачимо свобідний вибір людини. Прошу, би Христос відійшов, або прошу, щоб залишитися при ньому.
Бачимо, коли вони попросили, щоб він відійшов, і він увійшов до човна і вернувся. Покірний Бог жодним словом не закликав, щоб вогонь з неба зійшов і знищив їх. Просто сів. Це ваш вибір. Я прийшов до вас, хотів дати вам визволення, спасіння, дати цю одежу, але ви не захотіли. Тому він спокійно сідає і відпливає. Але чоловік, який захотів піти за Ісусом, сказав йому: вернися додому, розкажи все, що Бог зробив тобі. Як бачимо, не всіх Господь кличе, закликав собі 12 апостолів вибрав, мав своїх учнів, але решта. І Він так хоче, щоби і ми пішли додому, щоби розповіли своїм близьким рідним, що Господь учинив для нас. Але подивіться, яке навернення стається цього чоловіка, який сидів при ногах Ісуса. Пішов той, сповіщаючи по всьому місці, що Ісус робив йому. Не тільки дома, а по всьому місту пішов сповіщати, що Бог зробив для нього. Тому, дорогі мої, на кінець ми маємо зробити висновок, чи ми з Богом, чи ми без Нього. Бо не можемо бути літепними і з Богом, і, як кажуть, бути з дияволом. Двом панам не можемо. Нам треба нарешті вирішити, з ким ми. Чи ми хочемо з Богом, чи ми хочемо. Чи ми просимо, щоб Він відійшов від нас, чи навіть у храмі, коли Христос йде святими тайнами, виходить, каже, зі страхом Божим вірою приступіть. Ми відвертаємося, ми хочемо, щоб Він пройшов повз нас, щоб Він нас не зачепив, щоб не заставив нас мінятися. Нам добре так. І жити з тим, як ми жили дотепер. Як бачимо, ніхто не буде винен у нашому. Господь дав нам свобідну волю. І цей вибір, яке життя ми виберемо, з Богом чи без Бога, залежить виключно від нас. Диявол дуже підступний. Він приймає усякі вигляди і здає з себе благого і нераз і побожного думками, але би тільки людину не відпустити від себе, щоби людина не навернулася, і у всякий спосіб старається відвести її від Бога, від цієї протиотрути проти нього, від святих тайн. Тому так сьогодні багато не користається з цієї можливості, яку дав Господь. Він саме для цього прийшов на землю, щоб дати нам тіло своє їсти. А Він той самий, як і вчора, сьогодні і навіки. Не тільки колись ходив, уздоровляв, виганяв бісів. Він і сьогодні це чинить, але через святі тайни. Ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку. Амінь. Слава Ісусу Христу!